Так, на рахунок ще оприскувача е, є от такий циліндр. На, він тут відкручується. Е, е, то не знаю, з чого він, е, щоб вліво-вправо штанги ходили, горизонт виставити, бо є города, що криві, то щоб виставити горизонт. Е, ще потрібно, щоб вище нижче штанги опускалися циліндра. Ну, то цей циліндр треба десь в районі пів метра, саме менше, щоб хід штока був. Є ще отакі електроклапана, щоб секції перекривати з кабіни, які не встигли поставити. Такий пульт виготовили на чотири секції. Все, проводка таке під'єднати, але бракує часу. Вже хочемо так зробити, щоб менше в хімії руки полускати, як то кажуть. Бо вийде, щоб перекрити штанги, потрібно вийти, ногами по укропленому перейтися, потім штанги зложи, розложи. Так вже хочемо менш більш автоматично. Якщо б були великі поля, ми б тим не займалися. Розклав і їздиш собі спокійно. А так багато городів, то щоб менше в хімії руки вимазувати, то хочемо так зробити.